Американські сенатори в Києві, фінансова компенсація за втрачене житло, ВЛК, підтримка молодих науковців та наші ветерани на іграх нескорених. Теми, над якими сьогодні працювали народні депутати. Більше про це в наступному матеріалі.
Україна готова до переговорів тільки на умовах справедливого миру. Голова Верховної Ради зустрівся з американськими сенаторами. Переселенці почали купувати нові оселі замість зруйнованих. Запрацювала державна програма із сертифікатами на житло. Законодавчий скринінг України. Медична галузь у лідерах за впровадженням стандартів ЄС. Мир через силу, посилення санкцій проти Росії, використання заморожених активів країни-агресорки для допомоги Україні та економічна співпраця для відновлення нашої країни після війни – головні теми зустрічі голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з двопартійною делегацією Сенату США. Спікер українського парламенту наголосив, що санкційна політика має бути жорсткою та безкомпромісною. Тож сторони обговорили подальше розширення обмежень проти банківського, фінансового та енергетичного секторів РФ, включно з атомною галуззю та тіньовим флотом. Україна потребує надійних механізмів безпеки і найкраща гарантія – це членство в НАТО. Українська армія найсильніша в Європі, а її досвід зміцнить безпеку всього альянсу, підкреслив Руслан Стефанчук.
Ту підтримку, яку ми відчуваємо з боку Конгресу Сполучених Штатів.
США можуть стати ключовим гравцем у післявоєнній відбудові нашої країни від оборонної промисловості до енергетики.
Я дуже сподіваюся, що,
І голова Верховної Ради запросив американських партнерів інвестувати в майбутнє України вже зараз.
звичайно,
Також під час зустрічі піднімалася тема майбутніх мирних переговорів. Спікер парламенту зазначив, Україна бореться за перемогу, і наші союзники знають, що без України миру в Європі не буде.
сьогодні для нас, для українських парламентарів, справді дуже важливо, що почалася комунікація між новообраними колегами з віце-президентом Сполучених Штатів і президентом України Володимиром Зеленським. Я дуже хочу подякувати за постійну підтримку, яку ми відчуваємо з боку Конгресу Сполучених Штатів. І я дуже сподіваюся, що 119-й Конгрес Сполучених Штатів також буде налаштований на підтримку України.
Внутрішньо переміщені особи в Україні почали отримувати фінансову компенсацію за втрачене житло. Програма підтримки передбачає надання житлових сертифікатів, і за перший тиждень їх отримали вже 50 сімей. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення України та міністр розвитку громад і територій Олексій Кулеба. Загалом понад 10 тисяч родин внутрішніх переселенців зможуть придбати нові оселі замість зруйнованих. Скористатися програмою можуть українці зі статусом ВПО, які втратили свою єдину нерухомість. Послуга доступна для знищеного житла на підконтрольній території або в зоні активних бойових дій.
Наразі 2,5 тисячі родин подали заявки на бронювання коштів. Після завершення необхідних технічних процедур вони зможуть придбати нове житло замість зруйнованого, повідомив голова парламентської ТСК з питань захисту прав ВПО Павло Фролов.
Поки небагато сімей ВПО отримали перерахування коштів на житлові сертифікати, проте найближчим часом відповідні проплати мають надійти. Поки цей механізм компенсації, на жаль, не розповсюджується на житло на окупованій території, а тому за розрахунками урядовців виділених коштів має вистачити для виплат усім внутрішнім переселенцям, які втратили житло на підконтрольній уряду території.
Осіб з інвалідністю, які мають підтверджену інформацію про тяжкі хвороби у військово-облікових документах, не направлятимуть на військову лікарську комісію. Кабмін ухвалив відповідні зміни, якими передбачено, що дані про групу інвалідності, її причину та строк мають вноситися у документи військовозобов'язаного. А відтак особи, які мають тяжкі хвороби, ДЦП, онкологію, психічні розлади, цукровий діабет першого типу або ж необхідність трансплантації органів, але не мають встановленої інвалідності, можуть подати відповідні медичні документи до ТЦК. Висновок щодо їхньої придатності до військової служби ухвалюватимуть на підставі поданих довідок та даних державних реєстрів без присутності особи та без проходження медогляду. Відомості про встановлення або зміну групи інвалідності відображатимуться у застосунку «Резерв плюс» автоматично.
Якщо особа має ступінь інвалідності, то це вписується в військово-облікові документи і особу вже не запрошують до ТЦК СП під час дії воєнного стану. На основі наявних документів встановлює непридатність до військової служби. Це зроблено для того, щоб з одного боку розвантажити роботу ТСК СП, а з іншого боку зменшити черги і із-за непотрібності не запрошувати людей військовозобов'язаних осіб призовного віку до ТЦК СП.
Єврокомісія відзначила прогрес євроінтеграції України у сфері охорони здоров'я. У Брюсселі відбулась скринінгова зустріч, на якій українська переговорна команда презентувала досягнення у медичній сфері. За словами голови парламентського комітету з питань здоров'я нації та медичної допомоги Михайла Радуцького, серед досягнень – ухвалення законів щодо безпеки донорської крові, лікарських засобів, трансплантації та протидії курінню. Нещодавно затверджено стратегію контролю за злоякісними новоутвореннями до 2030 року та дорожню карту імплементації директиви про транскордонну медицину. Також Єврокомісія високо оцінила впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
ініційовану першою леді Оленою Зеленською. І європейці запросили Україну поділитися досвідом. У найближчі 6 тижнів Єврокомісія підготує звіт про зустріч, що визначить подальші кроки для інтеграції України в медичну систему ЄС.
Ми маємо впровадити механізми виконання заборони використання ароматизаторів та добавок у цигарках, внести зміни до законодавства щодо зловживання наркотиками і вдосконалити електронну систему охорони здоров'я. Ну, із цих всіх рекомендацій я не бачу тих, що не можемо виконати. А по-друге, я не знаю, там, яка користь в Євросоюзу на те, що це треба для системи охорони здоров'я громадян України, це 100% треба, і ми будемо намагатися ще в нашому скликанні прийняти ці всі зміни, щоб це запрацювало в Україні.
Громадяни України віком до 40 років, які мають науковий ступінь доктора наук, а також здобутки у сфері науки або ж проводять фундаментальні чи прикладні наукові дослідження, можуть стати кандидатами на призначення стипендії від Верховної Ради. Парламентський комітет з питань освіти, науки та інновацій ухвалив рішення про прийом робіт для конкурсного відбору на 2026 рік. Наукова робота повинна мати високий ступінь готовності й оцінюватися як потенційно видатне наукове досягнення, що може бути завершено протягом року в період отримання стипендії. Також конкурсна робота має сприяти розвитку науки, суспільному прогресу, формуванню високого рівня національної безпеки і оборони України. Щороку призначається 50 іменних стипендій Верховної Ради для молодих вчених зі щомісячною виплатою в розмірі 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на 1 січня року отримання стипендії. Українська збірна здобула 32 медалі на іграх нескорених у Канаді. Наші воїни змагалися в 11 видах. Вибороли 12 золотих, 11 срібних і 9 бронзових нагород. На цих іграх Україна виступала найбільшою командою. До її складу увійшли 35 ветеранів і військовослужбовців, серед яких дві жінки. Українська збірна посіла третє місце серед 25 країн-учасниць ігор нескорених. Президент України подякував нашим ветеранам за ці перемоги.
Це результат не лише місяців тренувань і реабілітації, а й українського характеру та духу. Нескореність і сила – це про вас, про українців і українок. Пишаюся всіма нашими хлопцями і дівчатами. Дякую за такі важливі перемоги.
Наші ветерани на іграх нескорених – це символ незламності українського народу. Вони довели, що навіть після найважчих випробувань можна досягати успіхів. Завдання держави не лише відзначити їхні перемоги, а й забезпечити системну підтримку, якісну реабілітацію, доступ до спорту, освіти, гідного працевлаштування.